Там просто ж кожи нема.
Втратив дві ноги, руки посічені осколками. В одному з медзакладів області проходить лікування боєць з Кам'янського. Стати військовослужбовцем Владислав вирішив п'ять років тому, у двадцять. Спочатку проходив строкову службу, а після початку повномасштабного вторгнення підписав контракт.
Став на посаду старшого бойового медика підрозділу. Допомагав хлопцям, заходив на позицію, виконував бойові накази.
Під час чергової евакуації поранених на Донеччині, каже Владислав, його екіпаж був на позиціях.
Все було добре до моменту, коли повернули на головну дорогу. Там нас, як виявилось, зустрічав, зустрічала пташка. І пташка була не одна, а з подарунками.
Розповідає, F P V-дрон армії Р Ф полював конкретно за ним, пригадує момент влучання.
Після вибуху йде така невеличка затримка, ну, ти навіть не можеш одразу збагнути, що трапилось. Я собі натягнув турнікет, але один і сил немає.
Владислав каже, втратив критичну кількість крові. Та за декілька хвилин на порятунок прибіг побратим, якого армієць навчав навичкам першої допомоги.
Відтащив мене <laughs> з тих кустів, почав допомагати мені, та я йому так, також допомагав, казав, що треба робити як сам.
Вкрай важкому стані бійця евакуювали до медзакладу на Дніпропетровщині, каже генеральний директор Сергій. За тиждень у реанімаційному відділенні, додає, боєць відновлюється.
У нас вже в лікарні йому робили реампутацію. Більше трьох літрів крові вже перелили йому. І вже культі е, заживали майже повністю. Якби можна було ставити, мабуть, побіг би.
Скоро.
Скоро побіжимо.
Звісно.
Тепер на Владислава чекає тривале відновлення. тридцятого травня його перевезуть до Львова задля протезування. Поліна Паламарчук, Суспільне новини, Дніпро.